У справжній школі Вудсворт Мідл скелети у класах не тинялись, втім, це не означало, що там усе було гладко. Рано вранці наступного дня По зрозумів, у школі щось не так. Усе почалось з незначних неприємностей. Коли хлопчик піднявся пандусом, перед ним не захотіли відчинятися автоматичні двері. У вітрині зі шкільними нагородами, що стояло у фоє, миготіло світло. Динаміки, які висіли в коридорах і класах, шипіли від страшних перешкод. По зустрічі друзі у коридорі. А ви вранці нічого дивного не помітили? Щойно По це сказав, як статичний шум у динаміках змінився на квоктання. Я спочатку хотіла сказати ні, але тепер, почала Гарпер. Та це, мабуть, якийсь дурний жарт, відмахнулась Еш. По підозріло зиркнула на клас. До речі, про дурні жарти. Є припущення, хто цей король кликунів? Це ж має бути хтось з Вудсворту, так? Я з цим розбиралась, сказала Джоді і потяглась до наплічника. Звідти вона видобула записник, у якому По розгледів список однокласників. Напроти кожного імені було записано коротеньке спостереження. Я помітила, що міс Ріхенбахер сьогодні вранці цілих 10 хвилин у телефоні сиділа. Але батьки по будням суворо обмежують її час користування електронними пристроями. То що вона задумала? Джоді перегорнула сторінку. Джош Берков сьогодні прийшов в пурпуровій сорочці і в чорній куртці. Це ж кольори порталу в нижній світ. Думаєте, просто збіг, чи він грається з нами? Ну яка може бути куртка в таку погоду? Джоді, ти що, шпигуєш за нами? За однокласниками? Спитала Еш. Я шпигую тільки за підозрюваними. А у Вудсворті я підозрюю всіх. Справедливо, знизав плечима По. Думаю, ми можемо розібратись без того, щоб пхати носа в чиїсь справи. Ой. По здивовано витріщився на Гарпер, вона була вся мокра. Питний фонтанчик, що стояв поряд, поливав її струменем води. «Закрути його!» – зверихнула дівчинка, закриваючись руками від бризок. Гарпер тікала звідти, гукнула Джоді. Еш у цей час затулила однокласницю зошитом. По отямився і кинувся до електронного фонтанчика. Цей пристрій нещодавно конструювала їхня вчителька природознавства Док Калпепер. У нього мав бути вимикач. По знайшов велику червону кнопку і натиснув її, сподіваючись, що зупинить Знавіснілий механізм. У нього вийшло, бо воду було перекрито, але вона встигла наробити чимало шкоди. Гарпер стояла посеред коридору в калюжі. Її волосся, окуляри, одяг – усе намокло. Бідолашка була просто ошарашена. <clears throat> Еш дістала наплічник, серветку. Гарпер узяла все, але так і не втерлася, бо це все одно не допомогло б. «Гарпер, ти як?» – спитав По. Та поправила окуляри, але вони знову з'їхали на кінчик носа. «Передайте міс Мінерві, що я трошки запізнююсь». З цими словами вона захлюпала до вбиральні. Гарпер таки запізнилась, але міс Мінерві було не до того. У динамік замість шкільних оголошень чувся тріск і крики тварин. Автоматизована годівниця у хом'яка що кілька секунд пулялась насінням, розкидаючи його по всьому класу. Цифрова дошка не відтворювала навчальні записи. Натомість на неї проєктувалися фото з нещодавньої відпустки міс Мінерви, проведеної в Міконосі. Судячи зі світлин, вчителька гарно провела час на цьому грецькому острові. «О, ні», – зітхнула Еш, сівши на парту. «Моя домашня робота намокла». Зі списаного аркуша скрапувала вода. «Це ще не біда», – озвався Морган. «Мою домашку зжер робот-пилосос, а ще пів мого обіду ковтнув. І шнурком поживився. Що за дурня тут коїться?» Тут зайшла Гарпер. Вона передягнулась у спортивну форму, трошки мішкувату, але хоча б суху. Я бачила, як док носиться від одної поломки до іншої. Вона зовсім зашивається, я пообіцяла їй допомогти на великій перерві. Вона трошки <clears throat> в шоці. Міс Мінерва все ще боролася з цифровою дошкою, коли на проекції з'явилось її фото в пляжному капелюсі. Вчителька знеможливо зітхнула. Аж ось у її скроню прилетіло зернятко з годівниці хом'яка. «Не сердьтесь, док Калпепер», – сказала міс Мінерва. «Хоча я й сама здогадуюсь, що весь цей безлад виник через її покращення, ну от нащо нам здалися автоматизовані питні фонтанчики або мініатюрна бігова доріжка для барона Пампушечки? Йому старого колеса з головою вистачало». Поглянув на хом'яка, той чимдуж перебирав лапками по крихітному тренажері. Чи то уява розігралась, чи пузанчик і справді пітнів. Про всяк випадок По відімкнув доріжку, і хом'як вдячно плюхнувся на м'яку кедрову тирсу. Міс Мінерва витягла невеличку розкладну драбину і полізла до кабелю живлення динаміків. Джоді тим часом повернулась до друзів і зашепотіла. «Давайте разом з Гарпер підемо на перерві помагати док». «Давай», – погодилась була Еш, але Морган штовхнув її ліктем. «Еш, Ти забула, що в нас є одна справа? Еш на мить розгубилася, а потім її обличчя посяяло. Точно, у нас же є одна справа. Тест писатимемо, ага. Ну добре. А ти що скажеш, По? А йому теж на тест здавати треба. Знову встряв Морган. По ніяк не міг уторопати, про що йде мова, однак Морган непомітно для Джоді підморгнув йому. Тож він вирішив підіграти. А, точно, тест, прикинувся По, сподіваючись, що Морган пізніше все пояснить. Раптом і справді треба було писати тест, про який він зовсім забув. Судячи з того, який навіжений був день, По дуже здивувався б, коли динаміки заревли, як десяток віслюків. Міс Мінерва нарешті витягнула штекер із розетки.